Спортивне визнання. Палац спорту «Будівельник» – лідер України 2012 року як комунальне підприємство за основним видом діяльності. Таке рішення винесла Національна експертна комісія рейтингу «Українська бізнес-олімпіада». Протягом 10 місяців 2013-го комісія опрацьовувала всі дані претендентів. Останні декілька років «Будівельник» тримався у п'ятірці лідерів. Цьогоріч нарешті став першим. З деталями наша Вікторія Хамаза.
Добрий день.
Добрий день. Да. Проходьте, будь ласка, до нас. Раді вас вітати.
Так, директор палацу спорту «Будівельник» зустрічає кожного відвідувача закладу. Завжди усміхнена, привітна та вся в роботі. Ось уже 11 років ця тендітна жінка піклується, аби її споруда була готова до будь-яких спортивних заходів. І не дарма. Цьогоріч її заклад отримав звання «Лідер України».
Переповнюють емоції, просто виразити одним реченням, що ти, як ти почуваєш себе в такому статусі, мабуть, мало буде слів це сказати, тому що тут врахована вся діяльність трудового колективу.
У 2009 році спортивний комплекс посів п'яте місце у рейтингу лідерів, 2011-го – третє. Через рік палац спорту отримав статус лідера України.
Коли закінчується спортивний сезон, то ти вже чекаєш з нетерпінням, коли розпочнеться новий, тому що ти за ці 8 місяців нового спортивного сезону ти так втягуєшся, що ти тут проводиш всі дні, суботи, неділі, і от просто потім не вистачає цього навантаження. Я не знаю, як то інше, але я переживаю, я живу цією роботою.
Опісля очільниця робить щоденний огляд споруди. Кожному дає цінні настанови.
Ви повинні людей з посмішкою зустрічати і з посмішкою проводжати.
Нині палац спорту «Будівельник» – це не лише головна спортивна арена міста, але й дім для низки спортивних шкіл та секцій. Одна з них – комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Вікторія». Директор школи Віра Мотрич говорить, у цих стінах виховала не одне покоління спортсменів.
Грех будет сказать, что мы тут будем недовольны. Мы очень довольны тем, что мы здесь занимаемся. Прекрасно все чистенько, убрано, тепло нам, ну, добро. Все у нас хорошо.
Окрім спортивної школи, у палаці спорту функціонує ще й секція з дзюдо, кікбоксингу та боксу. Піклуються у закладі і про комфорт спортсменів. Для них обладнали комфортабельні роздягальні. З кожною, говорить директор, пов'язані спогади. Ось ця, наприклад, належала волейбольному клубу «Імпексагро».
Така обстановка і залишили. Ми її не стали нічого, трошки болісно, просто трошки ще болісно.
Директор самотужки перевіряє готовність роздягальні черкаських мавп до наступного тренування. Гравці прибудуть лише за декілька годин, а на них чекає вже випрасована форма та ідеальний порядок. Такі ж комфортабельні умови в тренерському штабі. А це найулюбленіший куточок працівників палацу спорту. Імпровізовану квіткову галерею декілька років створювали всім колективом. У цій же кімнаті, говорить Світлана Бондар, працюють коментатори під час спортивних поєдинків.
Звідси він транслює, звідси він дивиться на майданчик ігровий і здійснює свою трансляцію.
Директор спорткомплексу Світлана Бондар обіцяє, на здобутому не зупинятимуться.
Планують проводити ще більше спортивних заходів, аби і в цьому році підтвердити статус лідера України. Хоча, попри високі досягнення, подяки від міської влади працівники закладу так і не отримали. Вікторія Хамаза, Роман Буша, ВІККА Новини.